Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив поговорити про те, що якщо ви вирішили відкрити свій канал, але у вас немає ні грошей, ні багато часу, що потрібно для того, щоб вести якийсь маленький свій блог? По-перше, потрібно продумати зразу багато там ідей, щоб зняти десь мінімум 5 роликів і виложити їх десь в період, вилажити кожний, ну, зразу потім, як відкрили свій канал, перший ролик запускаєте, через 2-3 години другий, третій, четвертий, п'ятий, щоб більш звернути увагу людей до вашого каналу, щоб алгоритми бачили TikTok, YouTube чи далі. Потім, саме головне, що потрібно, це більш-менш добра камера. Це може бути телефон. Ну, саме головне, щоб там була стабілізація, більш таке качество, бо якщо не буде певної картинки доброї, то вас, звичайно, дивитися не будуть. Друге — це звук. І якщо ви вирішили записувати десь в шумних містах чи вітер, де потрібно для цього мікрофон. Петличний чи по блютузу. Якщо записувати от на такі наушники через програми, звук буде говно. Це я вам кажу свого досвіду, бо я коли починав вести свій канал на Ютубі, я вирішив записувати на Bluetooth навушники, вони таке, ну, записували фігню, ну, я думав, що буде звук класний, але вийшло, що воно не класне. Я користуюсь чим? Заказав собі там на Аліекспресі петличний мікрофон, він дуже гарно пише, коли на телефон знімаю. А також у мене є така для блогів камера, яка там є до неї мікрофон блютузовський, і записується. Я коли вирішував знімати свій контент, він був зовсім другий, який должен був бути, але не вийшло знімати свій контент. Зараз зовсім мало часу, щоб на Ютубі знімати свої блоги. Але буває час, я знімаю для Тіктоку, для Ютуба, щоб алгоритми не вбили мій канал, бо якщо ви не будете знімати, Ютуб, ну, багато підписників можуть уйти, і багато чого може трапитись. Третє — це світло. Світло, якщо ви знімаєте вдома чи десь ще в темних містах, якийсь блог, інтересний розповідь, чи це, бо люди дивляться на картинку іще. Вони не тільки на вас дивляться, вони не дивляться, де ви знаходитесь, що ви робите. І їм дуже цікаво життя інших людей. Так що оці три правила треба, ну, там, такий мінімум запам'ятати, якийсь більш-менш телефон, якийсь мікрофончик купити, але якщо петличний купляєте, не забувайте, що є такі, що якісь ці мікрофони працюють через всякі програми, Щоб ви не знали, як перевіряти свій мікрофон петличний, коли вже підсоединили до телефону, зайдіть в диктофон, побийте по мікрофончику і побачите, працює, пише він чи ні. Потім ви будете знати, працює чи він чи ні. Бо я коли не знав, купив один, думав, він пише, а він опять не пише, купив другий, знаєте, хоч добре, що хоч недорогі. Так що такі ось правила. Але кому пригодиться, не забудьте поставити лайк, підписатися, ну і написати свою думку в коментарях. В наступному відео ми поговоримо про хейтерів. Всім пока!